Всім миру Божого, нехай Господь вас благословить на тому місці, де ви є. Христос воскрес, воістину воскрес. Ви знаєте, це свято, воно дуже-дуже важливе сьогодні для нас, і треба розуміти взагалі, як правильно його святкувати, тому що, на жаль, люди, вони сфокусовані тільки на булку, на яйце, на ковбаску, стопочку, горілочку, водочку і так далі. І вони неправильно святкують, люди неправильно, на жаль, святкують це свято. Взагалі, в цей день розіп'яли Ісуса Христа. Він помер за мій гріх і за твій гріх. Тобто, і Слово Боже говорить, Ісус Христос говорить, що Царство Боже, це Римлянам 14 глава, 17 вірш, воно говорить, що Царство Боже – це не пища і питьё, а праведність в Дусі Святому. Ні булка висіла за тебе на хресті, і вона не понесла ці гріхи твої і мої. А Ісус Христос, який був Бог у плоті, і Дух Божий спустився в ад, забрав ключі аду і смерті, він дав дияволу по голові і заключив з людиною договір. Тобто ми бачимо, що справжня Пасха наша Христос, який заклан за нас. А на жаль, сьогодні люди, вони так дійсно захищають цей обряд, цю традицію, цей ритуал, тому що в 19 столітті язичники, вони зберегли ці традиції і вони поклонялися Богу плодородія. Тобто і люди, наприклад, вони випікали ці кулічі, випікали ці булки, скажімо так, і вся дитина, вся родина, точніше, вона мала з'їсти цей куліч для того, щоб була рождаємость там скотини, худоби, тварини і дітей. І ми бачимо, що ці обряди і ці ритуали, вони так само взагалі є сьогодні в нашому часі, в 21 столітті. На жаль, але ці традиції, вони збереглися. Але справжня Пасха наша Ісус Христос. Не булка і ні яйце взагалі. І люди сьогодні так дійсно це захищають. Ну це же хліб, це же можна їсти і так далі, і тому подібне. І люди дуже-дуже часто спорять, і вони захищають цю булку взагалі і це яйце. Але якщо ви почитаєте Коринтян, перша глава, точніше навіть перша книга Коринтян, 10 глава, 20 вірш, там написано, що язичники, вони приносять жертву не Богу. Ніякого відношення взагалі Ісус Христос не має до цієї булки. Це просто треба врозуміти, але люди не хочуть йти до Бога, люди не хочуть каятися, люди не хочуть навертатися, вивчати Слово Боже і слухають тих взагалі, і таких священників навіть, які говорять так, що булка – це наша Пасха, і так далі, і тому подібне. І щось виривають із Біблії, щось додають. І знаєте, ми живемо в останні часи, ми живемо в часи, коли всі біблійні пророцтва, вони Збуваються. Ми живемо в той час, коли дуже багато лжевчень, дуже багато лжепророків, які просто ведуть народ дійсно до пекла. А Божі люди, які говорять: покайтеся, наверніться до Бога, перестаньте творити зло, почніть слухати взагалі Бога, почніть виконувати Його волю, і тоді ви будете щасливі, успішні і благословені. І що таке справжня Пасха? Це взагалі, коли Ісус Христос, Він із смерті перейшов в життя. Тобто для християн взагалі смерті не існує. Це перехід із смерті в життя вічне, тому що рано чи пізно кожній людині треба буде предстати перед Богом і дати звіт за своє життя. І якщо ми при житті не визначимося, де ми хочемо бути у вічності, тоді це просто буде пекло. Не в залежності від того, чи це людина в це вірить, чи людина в це не вірить. Це просто треба усвідомити, це просто треба розуміти, тому що кожній людині сьогодні Бог може дати вічне життя, благословення, прощення і прощення всіх гріхів, якщо людина поставить Ісуса Христа на перше місце. Тому святкуйте Пасху правильно.